Здавалося б, 21 століття, чому не жити всім в мирі злагоді, нащо ці війни, чому стільки лиха? Але Біблія говорить, що ми під владою вершників апокаліпсису. Перший вершник – це сатана, він рядиться в одяг праведних, він облещує. І стільки брехні, стільки лжерелігій і такої море просто інформації. І зараз люди вірять чому завгодно, і мало вірять Слову Божому. А другий вершник – це війна. Ну, ми бачимо, стільки війн дуже багато, їх ще більше і більше. А третій вершник Мамона – це користь, пожадливість. І ми бачимо, що навіть на війні деякі люди наживаються, причому не рахуючись з тим, що інші люди віддають своє життя. І далі за ними слідує смерть і ад. Ну, ми бачимо стільки смертей, стільки люди гинуть від війн, від природних якихось катаклізмів, від голодів, морів і всього чого завгодно. А ті люди, які не пізнали Бога, ще й в пекло йдуть. І є п'ятий вершник – Ісус Христос, і треба фокусуватися саме на ньому. І йому треба служити, тобто виконувати Його Слово і поширювати його до краю землі.